І так, подивіться, будь ласка, якого типу роботу я пропоную завтра дати. Тобто це сигнальний варіант контрольної роботи. Давайте почнемо з завдань, які, м, ну, от вчора якісь ми розв'язували, але не всі типи, так? А, і так, подив- подивіться, будь ласка, перше обчислити треба. У вас чотири приклади, два на множення, два на ділення десяткових дробів.
А в мене е, в домашній роботі не вийшло е, номер три зробити.
М, А чого не вийшло?
У мене теж не вийшло.
Давайте розберемо. Давайте розберемо домашку і потім будемо, в кого все вийшло.
У мене не вийшло зробити номер два.
Ну, давайте два номери розберемо. А це був другий варіант, так? Давайте почнемо тоді з аналізу контрольного.
Мгм.
В кого все вийшло, може собі розв'язувати. Ці приклади ми, мабуть, перший номер та другий пропустимо, бо вони такі самі, як ми вчора розв'язували. Почнемо ми далі з третього, а ті, в кого не було запитань по Д З, все ж таки починають з першого, щоб ви нас, ми з вами разом розв'язували. Так, треба е, третє розібрати, так, спочатку.
Так.
Вибачте, а яка сьогодні тема?
Тема підготовка до контрольної роботи. І так, y мінус сімнадцять цілих дев'ять десятих дорівнює чотири цілих дві десятих. Як ми а, розв'язуємо такі рівняння? Ми дивимося на дужку як на невідомий множник. Як знайти невідомий множник? Добуток поділити на відомий множник. Може, вас а, м, налякало те, що вам треба менше число поділити на більше, але ж ми знаємо, що це можливо тепер.
А, там было умножение э, восемь четвертых.
Якщо між дужкою і числом нічого не стоїть, то ми там завжди можемо поставити знак множення. І тому ця дужка – це невідомий множник. І тоді y мінус сімнадцять цілих дев'ять десятих – це те ж саме, що сорок два поділити на вісімдесят чотири. Це буде нуль цілих п'ять десятих. Я не буду зараз це, ну, ділити в стовпчик, бо це розбір Д З. Там ви б поділили в стовпчик, отримали б нуль цілих п'ять десятих. А тепер на y ми так, кошка моя вирішила прийняти участь в уроці. А, ми далі розв'язуємо це так. Ми знаходимо y як невідоме зменшуване. Щоб його знайти, треба до різниці додати від'ємник. Це буде вісімнадцять цілих чотири десятих. Так, до третього нем- немає запитань?
А, тепер ні. А там еще кто-то говорил, то, что...
А друге треба розібрати друге, діти.
э, Кто-то говорил, не помню. А я не успела записать.
Ілюша, ну давайте я.
Кузя сказав.
Ілюша, а треба друге розібрати?
Ілля, я умову не буду писати за діями.
Так.
Перша дія – це в нас ділення. двадцять дві цілих дев'яносто п'ять сотих поділити на дві цілих сім десятих. Так як ми ділимо на десятковий дріб, треба перенести кому. Так, на скільки знаків? На один. Буде двісті двадцять дев'ять і п'ять поділити на двадцять сім. Ми ділимо в стовпчик двісті двадцять дев'ять і п'ять, ділимо на двадцять сім, беремо десь, ну, по дев'ять, може по вісім, от так, по вісім. Давайте спробуємо спочатку по вісім.
Вісім.
сім на вісім – п'ятдесят шість, шість пишемо п'ять, запам'ятали, і шістнадцять плюс п'ять – двадцять один. Так, остача тринадцять, тобто добре взяли. Тепер зносимо п'ятірку, ставимо кому і беремо по п'ять, рівно по п'ять і буде сто тридцять п'ять. Так, тобто перша дія в нас, а, результат першої дії вісім цілих п'ять десятих. Друга дія. Друга дія в нас там була е, додавання. Вісім, можна теж в строчку, бо тут не важко. вісім і п'ять плюс три і чотири. Це вісім і дев'ять, так? Третя дія. Е, третя дія – це множення. вісім ціл, я ось тут її напишу. вісім цілих дев'ять десятих помножити на дві цілих вісім десятих. дев'ять на вісім – сімдесят два. два пишемо сім, запам'ятали. вісім на вісім – шістдесят чотири. Плюс сім – сімдесят один. Так, дев'ять на два – вісімнадцять, один запам'ятали, шістнадцять і один – сімнадцять.
Вибачте, але е, чому там вісім і дев'ять? Там е, одинадцять і дев'ять.
вісім плюс три. Ой, так, вибачте, а як я вісім отримала? Ну, це я помилилася, вибачте, одинадцять і дев'ять. Так, ну тоді там теж буде інше, так? Вибачте, вибачте. А, так, давайте перерахуємо тоді. одинадцять і дев'ять помножити, так, п'ять плюс три в мене вісім. О, вісім плюс три буде п'ять. Так, помножити на два і вісім. Ще раз перемножаємо. два пишемо, сім запам'ятали, вісім плюс сім – п'ятнадцять, один запам'ятали, дев'ять, так? дев'ять на два – вісімнадцять, один запам'ятали, три і два. Додаємо. два, вісім плюс п'ять – тринадцять, тринадцять, три. Скільки знаків відокремлюємо комою? два. Результат третьої дії тридцять три цілих тридцять дві сотих відняти, ой, просто тридцять дві сотих, так. І четверта дія треба відняти від числа п'ятдесят Давайте відразу в стовпчик два нулі, мінус тридцять три цілих тридцять дві сотих. Що ж тут не вийшло у вас? вісім, розряд зайняли. Тут вже дев'ять мінус три – шість, дев'ять мінус три – шість і чотири мінус три – один. І відповідь буде шістнадцять цілих шістдесят вісім сотих. Є запитання?
М- Ні, про- е, просто е,
Так, добре. Добре, давайте продовжимо. Подивіться, будь ласка, якого типу будуть завдання? Перший приклад – помножити, поділити, ми такі робили. Другий приклад – це приклад на декілька дій. Третє – розв'язати рівняння. Ми такі теж робили, ну, давайте зробимо ще раз. Так, тему уроку – підготовка до контрольної роботи. Почнемо з номера третього, бо перші два ми такі вчора повторювали. І так, треба розв'язати рівняння. Ну, давайте Нікіта буде коментувати. сім цілих дев'яносто вісім сотих поділити на...
А, ми третє робимо?
Так, ми не будемо інші, ну, якщо ви робили, бо просто ми розбирали Д З, вам же треба було чимось займатися. А, вони те-, теж будуть нам потрібні. Так, давайте о, з чого почнемо?
Так, е, зараз я запишу.
Третього. Угу. Якщо ви зробили перше і друге, добре, це буде просто домашка.
Так, треба, так, два, дві цілих три десятих відняти х дорівнює е, сім цілих дев'яносто вісім сотих помножити на три цілих вісім десятих.
Помножити. А ну давай придумаємо приклад на ділення. Наприклад, шість поділити на три дорівнює два. У вас х стоїть на місці трійки. Як отримати трійку з шістки та двійки? Ти ж не множиш їх, а ділиш, так? Тому що на що ти будеш ділити?
А, там ділення.
І ділити треба, так?
Значить, треба
Ділити на три цілих.
поділити на три і вісім.
Так, тепер дивіться, ви в наступній строчці повинні перенести коми, так?
Так. Ком.
На скільки знаків ми переносимо?
На один.
На один. І це буде сімдесят дев'ять цілих
сімдесят дев'ять цілих вісім десятих
поділити на тридцять вісім.
поділити на тридцять вісім.
Ось я тут буду нижче це робити, ви в зошиті робите поруч з рівнянням, щоб я бачила, що це ви рахували самостійно. В кого не буде цих обчислень, я не зможу зарахувати. Я буду знати, що ви це рахували на калькуляторі. По скільки можна взяти?
А можна? Ні, так. Ну, можна давай взяти по два. шість, вісім, то буде сімдесят вісім.
Згодна, це буде сімдесят.
вісім чи, ну, виправ, сімдесят шість, так?
А, сімдесят шість. сімдесят шість.
Бо вісім на два – шістнадцять. Так, остача буде три, зносимо вісім дробової частини, відразу ставимо кому і беремо по одному.
Так. тридцять три. Вносимо вісім і пиш і один кому.
Ось я вам пропоную все ж таки спочатку ставити цю кому, бо ви потім не будете знати, де її, ну, може, будете знати, але краще так, щоб не забути.
Так.
Так, і ось сюди записуємо результат.
Ну,
дві цілих три десятих мінус х.
відняти х дорівнює дві цілих одна десята.
Так, як знайти х тепер?
І х дорівнює дві цілих три десятих відняти <clears throat> дві цілих одну десяту.
Так, згодна, це буде.
Дорівнює х дорівнює нуль цілих дві десяті.
Не забувайте писати відповідь, перевірку ми не робимо, а ось відповідь пишемо обов'язково. У відповіді в рівняннях пишеться лише число, х дорівнює не пишеться. Так, тут, мабуть, питань немає. Наступний номер вас просять обчислити зручним способом.
А если, а если, а, а, ладно. <laughs>
Якщо незручним, не буде зараховано. Так, написано.
Вибачте, а у мене не вийшло у першому завданні другий приклад. Я не розумію, як його робити.
Зараз розберемо. Обчислити зручно. Ну, давайте спочатку четверте, а потім ось це розберемо, так? Я нагадую, що коли ви обчислюєте зручно, ви використовуєте або властивості множення, ну, властивості множення, не або, а просто властивості множення. Тобто дивитесь, наприклад, тут у нас суцільне множення, да, множення трьох чисел. Які числа зручно перемножити?
нуль цілих дві десяті на п'ятдесят.
Так, бо два на п'ять дають кругле число. Тобто ми групуємо, це сполучна властивість, робимо сполуку таку, так? Сполучну властивість.
Угу.
І множимо, не забуваємо дописати третій множник. Так, а тепер дивіться, два на п'ятдесят – це скільки буде?
десять.
два на п'ятдесят – це в нас е, сто, але ми відокремлюємо один знак комою, і це буде десять. Відповідь десять.
Угу.
Але я вас запитувала, не скільки буде нуль цілих два на п'ятдесят, а два на п'ятдесят, так? От ви любите відразу перескочити через відповідь. А тепер дивіться, десять кома нуль не пишеться, це просто десять на сім і дев'ять. Чи треба це в стовпчик множити? Чи можна просто пересунути кому?
Можна просто пересунути кому.
Пересунути кому на скільки знаків? На один.
На один.
І це буде просто число сімдесят дев'ять.
Так, добре. Другий приклад пов'язаний а, теж з властивістю множення, але вона вже називається розподільна. Якщо у вас є сума чи різниця двох добутків, і в цих добутках є однаковий множник, а який тут ви бачите однаковий множник, скажіть, будь ласка.
дев'ять цілих сорок шість сотих.
Так? То ви можете його винести за дужки. Ось давайте, Нікіта вже отримує десять. От е, він використовує зірочки?
Так, одну.
Одну, та- ой, зараз. Фішка не дає мені.
Можна я Кузянський?
Ну, давайте Кузьомський продовжить. Угу.
Е,
Виносимо за дужки, так, Ілюш, дев'ять цілих сорок шість сотих. Пишемо помножити. Що залишається в дужках? Пам'ятаєте, я так закривала це рукою. Ось те, що без того, що підкреслено, це є відповідь. Тобто, що буде у відповіді?
А як робити шосте?
е, Буде нуль, нуль, сімдесят сім сотих.
Ми зараз відповідаємо на інше.
нуль сімдесят сім сотих помножити на нуль.
Так, плюс. Ні, не помножити, плюс тут стоїть.
А, плюс е, нуль цілих двадцять три десятих.
Плюс нуль цілих сотих, сотих, не десятих.
Ой, сотих.
А якщо тут стоїть мінус, ми б написали тут мінус. Тепер додай ці два числа.
Е, буде, ну, е, буде десять.
Це буде один.
Буде один.
один. А помножити на один – це просто переписати саме число.
Е, цілих сорок
Так, добре. А тепер, Ілюша, от було запитання, там деякі діти вже почали робити от, е, до другого. Давайте е, розберемо. Там треба перемножити нуль цілих п'ятдесят сім тисячних і шість цілих чотири десятих. При множенні не треба писати кому під комою. Скажіть, будь ласка, як ми перемножаємо? Яке правило? Ми перемножаємо, не зважаючи уваги на кому.
На, на кому.
Тобто, які два натуральних числа я перемножаю? п'ятдесят сім і шістдесят чотири, так?
Е, п'ятдесят сім і шість, шістдесят чотири.
І шістдесят чотири. Тобто сім на чотири – двадцять вісім, вісім пишемо, два запам'ятали. п'ять на чотири – двадцять і два буде. Так, Леша, я за тебе роблю.
Е, буде двадцять два.
двадцять два, так? Так, далі множимо на шість, шість на сім.
шість на сім сорок два.
Угу.
два пишемо, чотири запам'ятаємо. Е, п'ять на шість тридцять. тридцять плюс чотири тридцять чотири.
Додаємо.
Що це буде?
Е, вісім зносимо, два плюс два – чотири, два плюс чотири – шість і три зносимо.
Так, скільки знаків відокремлюємо комою?
Е, чотири і дописуємо нуль.
Тобто ось тут ставимо кому і дописуємо нуль. Так, Ілюша, десять, е, використовуєш?
Ні, дякую.
Мгм. Так, далі е, Аделіна. Е, П'ята задачка. Потім ти вже шосту, я так розумію, почала. Давайте так, до п'ятої задачі умову ми складемо у вигляді таблички. Я її напишу ось тут, нижче, а розв'язання буде тут.
А ничего страшного, если я не в виде таблички?
Ще раз, за яке запитання?
А ничего страшного, если я не в виде таблички писала?
На контрольній е, страшно, я прошу так записати, будь ласка. Зробіть так, як вас просять. Аделіна, як завжди, можна не писати умову, можна записати інакше.
А,
Давайте будемо вчитися писати, як треба. Ну, ми ж не просто так це робимо. Ну, я не за, за це ніколи не знижаю оцінки. Дивіться, це задача на рух, так. На рух по річці. Ми пишемо В. В чому вимірюється В, Аделіна?
а, в а, км, км а, за годину.
В кілометрах за годину, так?
За годину.
А, Т, час вимірюється
А, С в годинах, а С а, в кілометрах.
в кілометрах. У нас є два види руху – за течією і проти течії.
Проти течії і за течією.
І якщо ви пам'ятаєте, в нас ми казали, що під таблицю ми пишемо В власне і В течії. І так, що нам відомо? Катер одна ціла шість десятих години проти течії плив і чотири десятих години за течією.
І е,
Ну, години можна було не писати, бо я вище написала. Так, а наскільки більше він проплив за течією, тобто нам треба порівняти ось ці дві відстані, наскільки більше – це порівняння.
а В
Якщо швидкість течії В течії два і один кілометри за годину, це ми не
двадцять один, а В власна двадцять вісім і два.
Ця задача не дуже складена, але вона має п'ять дій.
В власна.
Чому п'ять дій? Треба спочатку знайти В за течією, потім В проти течії, потім відстань, яку він проїде, а потім їх відняти від більшої меншої. На які формули ми спираємось? А, Аделіна, скажи мені, будь ласка, В за течією чому дорівнює?
Э, В за течією э, будет э, за течією э, два э, треба э,
Формула яка? В власна, ти не кажеш мені числа, а формулу.
В власна э, плюс э, В э, ой, час, плюс час.
Боже упасі, не дай Боже. В власна плюс В течії. Ми ніколи час не додаємо. Це те ж саме, що додати до апельсину е, занавіски.
А, блин, я перепутала.
І так, а, а щоб знайти В проти течії, що треба зробити?
У меня надо то же самое, только вместо плюс надо минус.
Ну, сказати відняти, да, від В власне відняти В течії. Ось на такі формули ми спираємося, також на е, формулу, яка для будь-якого руху S це V помножити на T, так? І так, це формули. Тепер пишемо слово розв'язання.
А, двадцать восемь э, и двадцать восемь целых две сотых минус э,
Які дві сотих? Це дві сотих чи дві десятих? Плюс.
две десятых э, минус э, две.
Давайте почнемо з плюс. А чому ти з мінуса почала?
э,
Давайте почнемо з В за течією. У нас це перше.
а ладно, это будет тридцать целых три десятых.
Що це таке?
Э, Це за течією. В за течією.
Це кілометрів за годину, це В за течією.
За течією.
Так, друга дія. Знайдемо В проти течії. Що для цього ми зробимо?
двадцать восемь и два минус э, э, два и один, это будет э, двадцать шесть и один километрів за годину проти течії.
Це В проти течії. В саме. Діти, пишіть це обов'язково, особливо Аделіна, яка полюбляє невірно оформити, бо на контрольній це важливо буде.
А, теперь будет тридцать
Тепер ми знайдемо S, так? От дивіться всі на табличку. Щоб знайти в цій строчці S, що треба? Ось цю швидкість, яку ви знайшли, помножити на цей час, так? Тобто, що
тридцать целых тридцать целых и три умножить на два и четыре.
і чотири. Ось в стовпчик нижче перемножуємо і в зошиті, щоб ми це бачили. Так, перемножаємо, диктуй мені.
А, четыре умножить на три, это будет двенадцать, два пишем и один пишем, а, и двенадцать, один, двенадцать.
Знов пишемо так. Далі, на два.
Дальше шесть, шесть, ноль, шесть.
Угу. Так, додаємо.
А, два, семь, два, семь.
Скільки знаків відокремлюємо комою?
А, два.
Тобто сімдесят дві цілих.
сімдесят дві сотих.
Чого? Це ми що знайшли? S.
А, кілометрів
Чому вимірюємо? Так, це можна так написати S за течією.
Э, И теперь то же самое, э, двадцать шесть и один умножаем на один и шесть.
Четверта дія. Так, дивіться, діти, в мене нижче немає місця, я ось тут перемножу. двадцять шість і один множимо на один і шість. Ще раз, всі ці дії повинні бути в зошиті. Будь ласка, що це буде?
А, шесть, э, шесть, три запоминаем, э, пятнадцать.
Здрасте. Два... А, ну да, це я, мабуть, підрахувала. п'ятнадцять.
<laughs>
Так. Я чогось вісімнадцять взяла. Так, далі. Ну, на один просто переписали.
Ось.
два, шість, один, так? Так, додаємо.
А, шесть, семь, один, э, четыре.
Скільки знаків відокремлюємо комою?
два.
Тобто отримали сорок одну цілу сімдесят шість яких?
Э, сотых.
Це в нас в кілометрах, і це S проти течії.
Проти течії.
А тепер вам треба сказати, наскільки S, а, що там, з- е, за течією більше, ніж S проти течії.
А, мы э, семь, да, семьдесят и э, семьдесят два э, минус двадцать два и один.
То підняти сімдесят дві цілих п'ять дві сотих, сорок один цілих, а де ви бачите двадцять один? сорок одна ціла сімдесят шість сотих. Можете теж нижче в стовпчик, а можете і усно. сімдесят дві цілих сімдесят дві сотих відняти сорок одну цілу сімдесят шість сотих. Що ми тут отримаємо? Кому?
А, а можно сказать?
Можна?
А, это будет, э, секундочку, а, и тридцать целых девяносто шесть сотых.
Ну, хто хоче усно, будь ласка, я не заперечую. Кілометрів. Як це пояснити? На скільки
А, це буде настільки більше.
S за течією більше? І відповідь, ось це число. У вас тут було одне питання, відповідь тридцять цілих дев'яносто шість сотих кілометрів. Це кілометрів. Відповідь. Так, дуже сподіваюся, що всі пишуть. І остання задача, шоста, такою ми не розв'язували. Давайте подивимося, що це за задача і як її розв'язати. Від якого числа треба відняти сім і вісім, щоб мати число, яке в чотири цілих одну десяту рази, рази більше, ніж чотири і п'ять. Ну, по суті, це задача, в якій треба просто здогадатися, як скласти рівняння. Дивіться, у вас є деяке невідоме число. Від нього треба відняти сім і вісім, і ось це число в чотири і один більше, можна так і написати, в чотири цілих одну десяту рази більше, ніж чотири з половиною. Як їх зробити рівними? Менше, більше поділити на чотири один.
Э, Біль-
Тобто, е, щоб скласти рівняння, вам треба ось цю дужечку. Якщо воно в чотири один більше, якщо ви зменшите в цю кількість разів, то ви отримаєте чотири з половиною. Так, ну і тепер як розв'язати? Дивитесь на цю дужку, як на невідоме. Невідоме що? Ділене, так? Що треба з цими двома числами, Аделін, зробити?
Умножить.
Помножити. Я згодна з тобою, так. Тобто, що ми запишемо?
А, ми запишемо э, сорок четыре целых и пять э, поделить э, от
По, по, ну, ти ж сказала помножити, а тепер поділити.
на четыре и один.
Помножити чотири один. І так, чотири і п'ять множимо на чотири один. Що отримаємо?
А, с умножением сложнее. Э,
Здрасте, п'ять на один.
сорок пять.
п'ять, чотири на один, чотири.
Секунду, секунду, подождите.
Дуже складно.
Сейчас.
Ти усно не треба перемножати усно. Давайте письмово, бо тут двоцифрове число.
Ну ладно. Я просто уже решила, ну ладно.
Так.
двести двадцать пять.
Я хотіла би, щоб ти показала, як ти розв'язувала. нуль пишемо два, запам'ятали, шістнадцять і два, вісімнадцять. Як у тебе двісті двадцять п'ять вийшло? Може, я щось не те зробила? вісімнадцять сорок п'ять сотих.
А, оно, а я просто записала.
Не перемножайте, будь ласка, усно двоцифрове. Ну, на одноцифрове це не важко, а двоцифрове на двоцифрове ви будете помилятися. Як Аделіна. А, Аделіні, швидко, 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 швидко. Так, і звільнитися, так? А тепер як знайти х, що треба зробити?
Ну да. А, нужно, э, нужно э, а, десять целых, а, д- пятнадцать целых, э, сорок, э, э, плюс, плюс семь,
Там вісімнадцять сорок п'ять сотих. Що зробити? Плюс, так, плюс сім і вісім. Додати. Так, тепер пам'ятайте, що ви вісім не до сорока п'яти додаєте, а до четвірки, бо ви, якщо додаєте числа, ви додаєте десяткові дроби порозрядно. Тобто вісім ви додаєте до чотирьох. Тут буде п'ять.
двадцать шесть целых двадцать пять.
Так, шість, двадцять шість цілих двадцять п'ять сотих. Значить, пишете двадцять шість цілих двадцять п'ять сотих, відповідь і це число. І так, відповідь. Я вам скинула в групу а, ось цей варіант, щоб ви бачили, якого типу завтра вас чекає контрольна. Ви берете в якості Д З перші два номери, плюс до цього сходинки. Четвертий варіант. Зараз скажу, які номери.
Так, а двісті тридцятий – це задача на рух ось такого типу. Там, де треба обчислити зручно, двісті тридцять перший номер. Так, а ось такого, там, де на складання рівняння, на жаль, у вас немає. А, ну, давайте, може, я виправлю. А, давайте так, я зараз просто тут іншим кольором напишу. А, тут візьмемо а, шість цілих чотири десятих, ось так, щоб мати число в три цілих одну десяту рази більше, ніж чотири і п'ять. Ось так. І це теж буде на дім. А, зрозуміло це, діти? І так, що ви берете на дім? А, з цієї контрольної роботи номер перший, номер другий, номер шостий там я перепрацювала, а також зі сходинок четвертого варіанту. Зараз я вам фото надішлю. Завтра в нас контрольна робота.
А скільки?
А, ставлю одинадцять. Ми трошки там все ж таки помилилися.
А, вот можно одну сделать?
Так, можна. Так, Ващенко.
М, Можно просто мне ту, которую я вчера заработала, я просто не добавляла.
Мгм. Добре, добре. Так, е, добре, діти, я вам бажаю гарного дня, без тривог. На все добре, так, до зустрічі.
Дякую, до
До побачення.
До побачення, до побачення.